Сьогодні була, повинна була відбутися п'ятдесят друга чергова сесія Глевахівської селищної ради. На цій сесії дуже нагальне питання, це в першу чергу прийняття бюджету, як повинна жити громада цілий рік. Але так стається, як стається, п'ятий рік поспіль дві фракції Є С за майбутнє не приймають бюджет. Нема бажання в них, щоб розвивалася громада. Інше питання, шістдесят питань затвердження технічної документації під житловими будинками людей, які чекають хтось подарувати, хтось оформити, щоб був порядок в бумагах. Військові багато подали, які зараз нас захищають на, на приватизацію цих земельних ділянок. Теж це відпадає. Друге питання. У нас біда. Біда була два дні назад, біда була сьогодні в старій частині. Нам потрібен бюджет, щоб ми змогли додати кошти, щоб виплатити людям, які пострадали під час російської агресії, будинки, квартири і виплати.